У ЛегоСвіті літо. Найкращий час для пригод і веселощів. Мурчик і Бровко вже готові до літніх канікул.
Ура! Літо! Скільки всього цікавого!
Так, але пам'ятай, Мурчику, щоб канікули були справді гарним відпочинком, треба знати правила безпеки.
Правила? Це ж канікули.
Саме так. Безпека – наш найкращий друг влітку. Згадаймо її основні правила, щоб ніщо не зіпсувало наших пригод. Тож вирушаймо. Перша пригода веде нас до дороги. Навіть у Лего-селі, де немає тротуарів, правила дорожнього руху дуже важливі. Ось Мурчик і Бровко гуляють. Стій, Мурчику, так небезпечно. Коли немає тротуару, йти треба не по правій стороні, а по лівій.
По лівій? Назустріч машинам?
Так, дивись. Коли ти йдеш по лівій стороні дороги, ти бачиш машини, які їдуть тобі назустріч. І якщо машина близько, ти можеш вчасно зійти з дороги на узбіччя чи траву.
Зрозуміло, так набагато безпечніше.
І ще одне. Коли вже сутінки чи темно, обов'язково надягай щось світле або прикріпи світловідбивний елемент. Це зробить тебе для водіїв видимими здалеку. Літо – це пора ігор та прогулянок. Але на вулиці іноді можна натрапити на речі, які можуть бути небезпечними, особливо зараз.
Ой, дивись, яка цікава іграшка.
Стій, Мурчику! В жодному разі не можна чіпати незнайомі предмети. Особливо підозрілі на вигляд або просто залишені.
Хм, чому?
Бо це можуть бути вибухонебезпечні предмети, міни, снаряди чи навіть пастки, замасковані під звичайні речі. Ніколи не підходь до таких предметів, не чіпай їх і нікому не дозволяй чіпати.
Ого, а що ж тоді робити?
Треба відійти від цього місця якнайдалі і негайно повідомити дорослих, батьків, вчителів, чи зателефонувати за номером сто один або сто два. На жаль, влітку може лунати сигнал повітряної тривоги.
Сирена? Що це?
Це попередження про небезпеку. Треба негайно йти в укриття. Якщо ти вдома і чуєш сирену, одразу йди з дорослими в укриття, підвал або спеціально обладнане місце. Якщо немає укриття поруч, ховайся біля несучої стіни або у ванній кімнаті. Ніколи не залишайся біля вікон під час тривоги чи обстрілу, це вкрай небезпечно. Уламки скла можуть сильно поранити.
А якщо я на вулиці і раптом обстріл?
Треба негайно лягти на землю, швидко, зігнути коліна, руками затулити голову і шию. Якщо є змога, спробуй знайти заглиблення або сховатися за чимось міцним – бордюром чи бетонною урною.
Пам'ятайте, в укритті потрібно залишатися до сигналу про відбій тривоги. Слухайте дорослих і зберігайте спокій.
І завжди тримайте телефон зарядженим. І павербанк теж.
Влітку хочеться відпочити біля води. Але водойми можуть бути небезпечними, якщо не знати правил. Ура! Купатися!
Стривай, Мурчику, не поспішай. Купатися можна тільки в спеціально відведених місцях, на обладнаних пляжах.
Там перевірене дно і є рятувальники.
І ніколи не заходь у воду сам, тільки з дорослими. Якщо ти не вмієш добре плавати, заходь у воду лише по пояс, не запливай за буйки.
А пірнати можна?
Ні. Не пірнай у незнайомих місцях. Там можуть бути корчі чи каміння. І ніколи не користуйся для плавання предметами, які не призначені для цього, саморобними плотами чи пошкодженими надувними матрацами.
Вони можуть перевернутися.
Ще одне. Не грайся у воді занадто активно, не штовхай друзів, не хапай за ноги. Це небезпечно.
Зрозумів. Сонце влітку може бути не тільки ласкавим, а й доволі пекучим.
Так, щоб не отримати сонячний чи тепловий удар, треба пам'ятати кілька правил.
Які ж?
Уникай прогулянок під сонцем у найспекотніші години дня, приблизно з одинадцятої ранку до четвертої вечора. Краще гратися в затінку або в приміщенні.
Ого, так довго.
Так, обов'язково надягай головний убір, панамку, кепку.
І сонцезахисні окуляри.
Точно. А ще пий достатньо чистої води. Не солодкі напої, а саме воду.
Якщо ти або твій друг перегрілися, болить голова, нудить, запаморочення, негайно скажіть дорослим. Треба перейти в затінок, пити воду і змочити тіло прохолодною водою. Удома теж треба бути обережним, особливо з електрикою та газом. Хм, а що тут небезпечного?
Багато чого, якщо не знати правил. Ніколи не користуйся газовою або електроплитою без дозволу дорослих. Не суши над плитою одяг, не грайся із сірниками чи запальничками.
Це може спричинити пожежу.
Коли вимикаєш електроприлади, не тягни за шнур, а поступово діставай вилку з розетки, уникаючи ривків. Тримайся міцно за саму вилку. Не користуйся несправними електроприладами. Якщо бачиш іскри, дим, чуєш незвичний запах, одразу скажи дорослим і не чіпай.
Несправність може призвести до пожежі чи удару струмом. Літо – пора свіжих фруктів та овочів. Але щоб не захворіти, треба дотримуватися правил гігієни.
Я так хочу з'їсти цю лего-полуничку.
Стривай! А лапки? Лапки треба мити з милом після того, як прийшов з вулиці, після ігор, після туалету і обов'язково перед їжею.
Ой, точно, забув.
Мікроби дуже хитрі.
Також завжди мийте фрукти та овочі перед тим, як їх їсти. І пийте тільки чисту воду.
Не з річки чи калюжі. І ще, не їж немитими лапками. Не користуйся чужим посудом і не грайся з бродячими тваринами. Вони можуть переносити хвороби.
Якщо погано почуваєшся, одразу скажи батькам. І останнє, але дуже важливе – безпека в інтернеті та спілкування з незнайомцями.
В інтернеті ж весело.
Так, але є правила. Ніколи не спілкуйся з незнайомцями в інтернеті. Не відповідай на їхні повідомлення, не додавай у друзі.
Навіть якщо пропонують подарунок?
Особливо, якщо пропонують. Це пастка. Ніколи не повідомляй в інтернеті свою особисту інформацію. Де живеш, номер телефону, номер школи, інформацію, де працюють батьки, свої паролі.
Цим можуть скористатися зловмисники.
Якщо незнайомець на вулиці хоче з тобою заговорити, пригостити чи кудись покликати, чемно відмовся і одразу відійди.
А якщо він скаже, що знає моїх батьків?
Все одно не йди. Скажи, я спитаю у батьків, і йди геть до дорослих.
Ніколи не заходь з незнайомцями в під'їзди, підвали, покинуті будинки чи інші безлюдні місця. Клич на допомогу, якщо тебе намагаються кудись затягнути. Ось ми й згадали основні правила безпеки на літніх канікулах.
Тепер я знаю, як весело і безпечно провести літо.
Так, а ще пам'ятай важливі номери. сто один – пожежна служба, сто два – поліція, сто три – швидка допомога, сто чотири – аварійна газова служба.
Запам'ятайте їх і завжди розповідайте дорослим про будь-які небезпечні ситуації, які вам трапилися.
Дякую тобі, Бровку. Тепер я готовий до найбезпечніших і найвеселіших канікул.
Я радий, що ти все запам'ятав, Мурчику.
Бажаємо всім веселих, цікавих і, головне, безпечних літніх канікул.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!